Ці вибори Партія регіонів програла. 23 червня громадська рада при виконавчому комітеті Слов'янської міської ради обрала голову. На посаду претендували двоє. Володимир Юньов висунув кандидатуру представника Союзу молоді регіонів України Вадима Ляха.
Молодежный. А сейчас, я думаю, что вот посмотришь, вот здесь сидят в основном люди в возрасте. А нам нужно, чтобы у нас была преемственность, чтобы была молодежь.
Зазначимо, Вадим Лях також є депутатом міськради від Партії регіонів. Не дивно, що його кандидатуру підтримали секретар міської ради Олександр Самсонов, а також присутня на засіданні мер Неля Штепа. Другу кандидатуру на посаду голови Анатолія Левіта висунув Станіслав Братчик.
Человек был на высоком посту, все его знают, знают его планы на будущее, на то, что он сделал для города. А самое главное, что он может сделать для нашего совета.
Таке рішення підтримала переважна більшість громадських організацій. За підсумками голосування головою громадської ради обрали Анатолія Левіта. Які ж завдання має виконувати рада, на думку голови?
То есть для того, чтобы решать сегодня консолидированно вопросы. Вы почитайте постанову Кабмина, там первым пунктом идет для связи громадскости с громадой, с народом. И вы сегодня как представители, мы с вами, прежде всего наша задача сегодня помочь работать нашему городскому совету и конкретно нашему голове.
До голови ще й замів. Заступниками Анатолія Левіта обрали Вадима Ляха, Олега Зонтова, а також Ларису Фіртич.